Здоров! На зв'язку Ідея, і сьогодні ми поговоримо про шкільну літературу.
Here we go. Money.
Мені нещодавно написали із пропозицією організувати читацький челендж, який би базувався саме на шкільній програмі з літератури, і я подумала, чому би ні. Справа в тому, що останні роки 3 я викладаю, і викладаю українську літературу зокрема. І через це я, власне, змушена перечитувати деякі твори, всі твори, для того, щоб красиво і грамотно їх викласти, нічого не забути, ні про які важливі деталі. Поки я оце от перечитувала все, я зрозуміла, що враження від певних творів з тих пір, як я їх читала ще в школі, у мене дуже змінилися. І що доволі багато справді творів вартують того, щоб їх перечитали в дорослому віці. Саме тому у цьому відео я би хотіла поділитися набором своїх найулюбленіших творів зі шкільної літератури, які я раджу перечитати в дорослому віці, а також закликати вас написати в коментарях про ваші улюблені твори шкільної літератури на цей період вашого розвитку. Якщо ви не знаєте, про який твір написати мені в коментарях, то напишіть, будь ласка, свої враження, коли ви в 5 класі прочитали Федька Халамидника. А також мені хотілося би закликати вас в цьому році зробити певний челендж для себе. Вибрати твори з української літератури, можливо, ті, що я вам порекомендувала, можливо, просто щось навмання зі шкільної програми, можливо, заглянути в якусь підбірку і зробити цей рік для себе роком української літератури. Якщо ви від того всього відверталися довгі роки через те, що у вас була в школі погана вчителька, варто хоча б спробувати повернутися назад, того що там є на що дивитися і є що читати. Власне, викладала я літературу з 8 по 11 класи. І можу плюс-мінус сказати, які в основному проблеми трапляються у викладанні конкретних творів дітям конкретного віку. Якщо з 8 класом усе плюс-мінус ок, якщо не брати до уваги те, що твори там подаються дещо наївні, дещо занадто прості, то починаючи з 9 класу ми вже перескакуємо кілька щаблів і подаємо складні твори, які ґрунтуються на глибокому знанні історичного та культурного бекграунду. Щоб їх зрозуміти, треба орієнтуватися в культурі певного періоду. В цьому основна проблема програми за 9-11 класи. Вона побудована на хронологічному принципі. Тобто ми починаємо вивчення літератури з найдавніших часів і закінчуємо плюс-мінус якимось модернізмом та сучукрлітом аж в 11 класі. Цей хронологічний принцип і історично-літературний підхід потребує не тільки прочитати твір і проаналізувати його, а ще й знати особистості, роки, причинно-наслідкові зв'язки між тими та іншими культурними подіями, літературними творами і усе оце от. Школяр має мати Дуже ґрунтовне бачення культурно-історичних процесів конкретного періоду. Те, що його на уроці з історії 2 уроки тому змусили зазубрити кілька дат і вивчити поняття «Руська трійця», а також імена тих, хто туди належав, не дає йому змоги зрозуміти, в чому, власне, цінність, наприклад, конкретної Руської трійці для української культури. Ну, була та й була. В цьому, власне, одна з основних проблем викладання в школі як такого, тому що, крім цього, ну, була вона та й була, у багатьох нічого в голові так і не залишається. Зі свого досвіду викладання можу сказати, що діти з 9 по 11 клас не хочуть вивчати літературу як частину історії літератури. Не хочуть вивчати літературу як набір цікавих творів.
Чи потрібен такий підхід у школі і чи варто викладання базувати саме на канонах, а якщо так, то як зробити, щоб більшості дітей це було цікаво, це вже ширше питання, і я не маю достатньої компетенції, щоб його якось коментувати. Тому опиратися буду саме на відгуки своїх учнів і власні враження, адже я сама не так давно була на їхньому місці.
Але, наприклад, дуже часто я на початку року чула скарги про те, що це не цікаво було читати. Нащо ми це читаємо, якщо воно не цікаве? Тобто, що ми маємо у наслідку? Твори, які не підходять за віком своїй аудиторії. Або вони занадто інфантильні, або вони навпаки потребують занадто ґрунтовних знань, щоб їх зрозуміти. І саме тому найкращим рішенням після випуску зі школи є перечитати те, що ви вчили в школі. То гайда до рекомендацій. Називаю твір, ділюся враженнями. Дисклеймер. Усі думки про твори, які я буду тут висловлювати, висловлюються з погляду мене як читачки, а не мене як філологині. Вони суб'єктивні. Крім того, цікаво, що коли я була в 11 класі, моя мама спитала мою думку про деякі з творів шкільної програми. Я їй тоді відповіла, і вона це все записала, тому зараз ми ще й будемо порівнювати, які твори мені тоді не подобалися, а які подобаються зараз. Гайда. Основна авторка, яку я переосмислила вже після випуску, це Леся Українка.
Леся Українка гарне, але не моє.
Я чомусь її страшенно не любила в школі, навіть попри те, що мені подобався стиль і як в цілому речі були написані. У 8 класі вивчається її дивна казка, і це дуже класна штука про те, як мистецтво не може бути поза політикою. Особливо цікаво деякі твори перечитувати зараз, власне, в контексті сьогодення, і усвідомлювати, що про деякі прості істини нам говорили весь цей час. Ми просто їх не помічали, адже вони були занадто прості. Олександр Довженко. У 8 класі подається «Ніч перед боєм», і це доволі цікава штука. Але цікава, якщо розуміти контекст Другої світової війни. Я підозрюю, що воно лишилося там ще з радянських часів, коли Це був такий топовий пропагандистський твір про те, як треба вмирати за батьківщину. Не конкретну батьківщину, а оцю от абстрактну, союзну. Хоч це й подається в контексті твору про героїзм, самовідданість, патріотичні почуття українців.
Фан-факт! Це оповідання були надрукували у формі маленької книжечки, яку активно поширювали на фронті.
Але спостерігаючи, як працюють самовідданість і патріотичні почуття українців зараз, можна дуже чітко побачити різницю між тим, як це малювали в часи Радянського Союзу, і між тим, як це відбувається, коли люди справді усвідомлюють свою мету. Тобто восьмикласникам ні, сучасним дорослим дуже так. Довженко взагалі дуже цікава особистість у розрізі саме роботи із пропагандою, особливо в кіно. Тобто дивитися Довженка з метою знайти оці пропагандистські наративчики – це дуже цікаво насправді. Ну і крім того, Довженко справді митець. Просто митець свого часу. Власне, я з цієї причини вподобала деякі соцреалістичні твори, тому що мені подобається виловлювати усілякі наративи, які продукувало тогочасне суспільство, і без яких твори того часу не могли би існувати. І їхні автори також, бо їх би розстріляли. Але про соцреалізм ми ще поговоримо якось згодом. Цієї штуки я взагалі не пам'ятаю, Ніна бічує, шпага Славка Беркути. Це твір про дітей, написаний для дітей. Але що в ньому цікавого, то це контексти. Контексти того часу, бо твір написаний у 60-ті. І спостерігати за проблемами тогочасних дітей насправді неймовірно цікаво. Хоча сучасні діти не розуміють, чому тодішні діти так поводяться. Того, що вони ще не вивчали 60-ті, принаймні на історії. Це 8 клас, я нагадую. Для дорослих цілком ок. Оце з 8 класу і все. Насправді там доволі багато поезії, але я не зупинятимусь на поезії. Багато пейзажної лірики, філософської лірики, а ще є Шевченко. Філософська лірика Шевченка у 8 класі – це окрема проблема. Чому це проблема? Про це можна зняти окреме відео. Шевченка вдовблюють в голови учням щороку, аж до того моменту, поки він не здаватиметься їм якоюсь такою непорушною бронзовою статуєю, з якою всі чомусь носяться, який типу «Україна! Слава! Воля!», незважаючи на якісь інші аспекти його творчості. І всі, хто намагався вчити Шевченка у школі, не будуть повертатися до нього в дорослому віці, хоча дарма. За підсумками першого семестру я запитала своїх дев'ятикласників, що би вони рекомендували прочитати іншим з того, що вони прочитали в цьому семестрі. Варіантів було не так багато. Всім однозначно сподобалася Енеїда. І я справді сама щиро люблю Енеїду, я з задоволенням її перечитую щоразу, коли мені треба буде її викладати. Тому що, крім того, що це знаковий твір для історії літератури, так званого батька нашої нової української літератури, це просто класно написана штука. Це класно написана штука, яка опирається багато в чому на етнографію, на особливості народного життя українців того часу, і яка приправлена таким, дай Боже, гумором, що 200 років минуло, а я досі можу з деяких шматочків посміятися вголос. Плюс те, що це цікавезний мікс із грецькою мітологією, це також однозначний плюс. Тобто Енеїда так. Крім того, дев'ятикласники деякі, не всі, але деякі також рекомендували би Наталку Полтавку. Цікаво, що зразу за Наталкою Полтавкою в програмі до вивчення іде Маруся. І тільки зараз, прочитавши ці два твори підряд, я зрозуміла, наскільки в них схожий сюжет. Тільки один твір закінчиться хеппі-ендом, а другий ні. Але на фоні Наталки Маруся прям програє, тому що вона якась не така жива, не така цікава, як мінімум тому, що вона належить до стильової течії сентименталізму, тобто там все спрямоване на те, щоб читач розплакався. Так, в 9 класі, коли я її читала, я плакала. Я її перечитала, я знову плакала.
Але мені здається, що як окремий твір, а не зразок канону, сучасним читачам-глядачам буде не надто цікаво її читати, тому що ми втомилися від таких творів, що намагаються з усіх сил витиснути з нас бодай якісь емоції.
В чому цінність Марусі і кому її варто перечитати, то це тим, хто цікавиться, власне, етнографією. Тому що чим саме цінна Маруся, це дуже детальними і дуже цікавими описами народних традицій, сватання і похорон. Наталка Полтавка просто крута. Твір як перший драматичний твір нової української літератури дуже ок. Гоголь, Тарас Бульба, читати всім. Насправді зараз мені дуже цікаво саме подивитися на твори про різні конфлікти із погляду мене сьогоднішньої, яка вже 300 з чимось днів живе в країні, на яку напала Росія. В 9 класі дається поема Тараса Шевченка «Сон». І це теж я би рекомендувала перечитати в дорослому віці, щоб зрозуміти особливості глибокої руської душі, які описав Шевченко, і на опис яких так образилася російська царська влада. Адже саме за цю поему Шевченка і посадили. Ну і Шевченка Кавказ теж можна. Типу, знову ж таки, глибока руська імперіалістична душа. В 9 класі прям багато Шевченка. Особливу іронію я вбачаю в тому, що підсумковий урок по Шевченку називається «Світова велич українського поета». Це, власне, причина, чому школярі так не люблять Шевченка. Бо з нього зробили бронзову статую, величну, яку не можна чіпати. Нечуй Левицький, Кайдашева сім'я. Дуже сильно так. Неймовірно люблю цей твір. Щоразу перечитую із превеликим задоволенням. І якщо воно вас в школі бісило, що воно досі про село, то спробуйте перечитати. Хіба ревуть воли, як ясла повні?
Ну і що ти думаєш про того Чіпку? Питає мама. Придурок. Нащо ми це взагалі читали?
Дуальність світобачення 16-річної мене. Сьогодні ж я скажу, що це один із найчудовіших творів в українській літературі взагалі. Чому? Тому що це такий класичний представник канону.
Я знаю, що ми домовлялися про суб'єктивні думки і не душнити про канони, але саме канон у цьому випадку є ключем до якісного прочитання твору. Бо якщо не згадувати про те, що цей твір написаний у жанрі реалізму, то виникає дуже багато питань, щоб що ти описуєш історію цілого села протягом 100 років, якщо вона має мінімальне відношення до нашого головного персонажа. І от «Хіба ревуть» – це один із небагатьох творів у шкільній програмі, який, коли читаєш без оцього от літературознавчого підґрунтя, то дуже багато втрачаєш. Тому, якщо ви надумали читати цей твір, то рекомендую перед тим глянути теоретичний матеріал по реалізму.
Порівняно із «Хіба ревуть», усілякі там Толстоєвські, вони просто десь гуляють, серйозно. Хоча це теж реалізм, але якщо вас змушували колись читати якогось Толстоєвського, то ви відчуєте різницю. Відчуєте різницю між персонажами, які пливуть за течією і нічого не намагаються, і Чіпкою. Чіпка мені в 10 класі здавався неймовірним шизюком, але набагато цікавіше за ним спостерігати стало зараз. Особливо цікаво буде перечитувати, якщо ви коли-небудь задумувалися над впливами, власне, релігії на життя людини і на суспільство як таке. Мартин Боруля написаний цікаво. Основна штука з Борулею – це то, що воно дуже гарно обіграє стереотипи, зокрема стереотипи про високе походження, навіяні в свій час російським дворянством і тим, як вони намагалися не вважати всіх, хто нижче них за статусом, за людей. Титан духу і думки Іван Франко. Я не жартую, так називається тема уроку. Із всього прозового Франка тут дається «Сойчине крило», і насправді я його дуже люблю. По-перше, я обожнюю стиль Франка, особливо те, як він пише прозу. От Франко-поет мені не так подобається, як Франко-прозаїк. Ну і знову ж таки цікаво, тому що ми нарешті можемо розкрити для себе життя не селян, а трошки вищих прошарків суспільства, які не є так званою російською інтелігенцією, або не косять під неї. Мойсея Франка, до речі, дуже цікаво перечитати зараз. Особливо маючи на увазі, що Франко в певному періоді свого життя захоплювався ідеями соціалізму і був дещо ідеалістичним у баченні українського суспільства як такого. І оці от ідеалістичні бачення можна побачити у Мойсеєві. Насправді, якщо не сприймати кожен твір, який має частиночки якоїсь ідеології, яка не сумісна з вашою, як щось погане, то можна доволі багато цікавого дізнатися про світ.
Основна проблема у Мойсеєві – це, як вони всюди пишуть у методичних матеріалах, конфлікт вождя і народу. І у сучасних політичних обставинах ця тема заграє новими барвами.
Коцюбинський інтермеццо. Для всіх тих, кого втомило життя у місті, дуже сильно рекомендую.
Якщо у вас коли-небудь проскакувала думка:
блін, а може б то мені влаштувати Ретріт. Читайте це, оце для вас, особливо зараз. А те, як написані «Тіні забутих предків», мені, власне, не дуже подобається насправді.
Тіні забутих предків, ну що я тобі скажу? Знов кров. Кров, страждання, зрада. Його тата зарубали топірцем з самого початку. Загалом не оцінила, інтермеццо краще.
Тут я з 16-річною собою погоджуюсь. І в контексті «Тіни забутих предків» я би рекомендувала насправді глянути фільм. У Кобилянської «Меланхолійний вальс». Неймовірна штука.
Ого, нарешті збільшуємо репрезентацію прошарку української інтелігенції у шкільній програмі.
Я дуже рада, що прибрали «Землю» Кобилянської, яку ми читали в 10 класі, бо це був жах. Ця штука насправді там залишилася ще з часів радянської програми, і основна проблема її була в тому, що це був черговий твір про селян і їхні проблеми, який допомагав сформулювати таку ідею поглядів на українців як селянської нації, яка більше ні на що не здатна, тільки як обробляти землю і вбивати одне одного. Винниченко «Момент». Теж одна з моїх улюблених програмних штук. Просто тому, що я жахлива фанатка стилю Винниченка і того, як він пише. До речі, у Винниченка ще є роман «Сонячна машина», який неймовірно цікаво показує оці от соціалістичні ідейки і їхнє втілення в світ. Ну, або спроби, та? І чому це не працює, <laughs> знову ж таки. Насправді, от «Сонячну машину» мені дуже сподобалось читати, але кінцівка там злита, тому попереджаю, що кінцівка ну така собі. Щось на рівні двох орлів, які витягнули весь бій <laughs> Володарі перснів. Олександр Олесь «По дорозі в казку». Оце просто must-have, супер-пупер рекомендую. От діти трошки не розуміють контексту написання цього твору, але взагалі що я помітила, що дуже багато у нас в програмі залишилося творів, які мають ідеї типу сильного лідера. Сам твір класний, але якщо подивитися на масив творів, поруч з якими цей твір подається,
Тобто, який твір із тих, що з'явилися в шкільній програмі під час радянської окупації не глянь, там усюди будуть плюс-мінус однакові теми. Або українці-селюки, які когось убивають, або смішні українці-селюки, або українці як загублений народ, якому потрібен сильний лідер. Навіть якщо кожен із цих творів окремо навіть приблизно не подає такої думки, то таке враження, що у масиві вони працюють саме на закріплення цієї ідеї.
складається враження, що той, хто складав програму, отаку от конкретну думку мали сформулювати в головах учнів про українців. Ну, це явно пережитки совка. Просто змирімося з цим і усвідоммо, що нам треба міняти програму з української літератури на більш різноманітно репрезентовану українську літературу. Хвильовий. Я романтика.
Хвильовий. Мені сподобалося, але знову смерть і страждання.
Ну, смерть і страждання може бути написано гарно. Якщо ви досі шукаєте хороших русських, ідіть і почитайте. Не іронічно, знову ж таки кажу, що мені дуже подобається отакі от речі перечитувати саме зараз, в контексті війни і конфліктів ідеологій.
Підмогильне місто. Не рекомендую читати. <laughs> Окей, ладно, жартую, жартую.
В мене немає слів. Розумієш, все це так добре починалося, а потім у мене повільно почали закочуватися очі. Хлопче, що ти робиш? А потім учителька нам ще пояснила, що Стьопка зґвалтував свою колишню кохану.
Підмогильне місто написано дуже цікаво. Це раз. Два. Підмогильний дуже класно репрезентує життя української інтелігенції у 20-х. Це не найкращий його твір, який можна було дати в програму з цією метою. У нього є набагато класніші твори на цю тему. Микола Куліш, Мина Мазайло. В контексті 20-х, українських 20-х періоду українізації, це неймовірна штука, яка мені дуже подобається за стилем написання, гумором, сюжетом і тим, як вона відображає те, що відбувалося в 20-ті роки ХХ століття. Взагалі, література 20-х – це неймовірно потужна річ, яка, на мою думку, дуже погано репрезентована в шкільній літературі взагалі. Того, що це момент такого собі модерного відродження, хоч воно і було дещо червоненьким, але воно було неймовірно перспективним, і воно дало багато потужних плодів, які забулися нами через те, що їхніх авторів розстріляли і репресували самі згадки про них. Осип Турянський «Поза межами болю». Мені дуже сподобалося, коли я це читала в 11 класі. Але якщо у вас слабка менталочка, особливо зараз, не рекомендую. Шукаєте гострих відчуттів? Оце для вас. Іван Багряний «Тигролови» – один із найкращих творів, які є в шкільній програмі взагалі. По-перше, це пригодницький роман. По-друге, він цікаво написаний. По-третє, він не намагається сконструювати образ українців, як, ну, ото, що я раніше там перераховувала. Неймовірні персонажі, чудові персонажі, постать сильної жінки, finally, some good сильна жінка. Ну, це якщо не брати до уваги все, що писала Леся Українка, там у неї сильні жінки отакі от, що на них молитися можна. Харизматичний головний герой, боротьба з радянським режимом. Що ще треба для повного щастя? Будь ласка, прошу. Я, до речі, побачила, що з програми забрали Довженка «Україна в вогні». І я, напевне, рада. Тому що там дали натомість його щоденник періоду війни, і це набагато краще. Це теж одна із цих штук, які варто прочитати, щоб переосмислити війну для себе. Не теперішню, а минулі. І «Зачарована Десна». «Зачарована Десна» – це не дитячий твір, але це твір для дорослих, які сумують за дитинством. От це серйозно. Насправді, що далі до кінця програми, то більше творів я називаю з тих, що я би рекомендувала прочитати. І я вважаю, що це перемога. Всі ці твори вкупі, вони погано працюють одне з одним, але кожен окремо є чудовим. От така от історія в нас вийшла. У нас насправді повна купа неймовірних, чудових, класних авторів, багато з яких, на жаль, чомусь не потрапили до шкільної програми. Наприклад, Суч укрліт дуже так мало репрезентований в шкільній програмі, там здебільшого все винесено на позакласне читання.
Тому який висновок точно можна зробити, це то, що ця штука вартує перегляду. Тобто МОН має її переглянути і зробити щось нормальне. Чому ми вчимося зараз, сучасні діти 2022 року, у школі за тою самою програмою, майже тою самою, за якою вчилися мої бабусі? Не розумію. Насправді я помітила, що з програми поприбирали дуже-дуже багато штук, які я читала, і, можливо, це навіть на краще. Отже, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ним я надихнула вас влаштувати собі такий невеличкий читацький челендж. Зараз я вам покажу мальвочку, а поки я вам не показую мальвочку, хочу нагадати, що якщо у вас раптом є вільна копійчина, можете задонатити у фонди, що підтримують Збройні Сили України. Якщо ви не знаєте, куди задонатити, крім «Повернись живим», то всілякі інші фонди я можу залишити в описі до відео. Або збори, які ще не закриті. Отам буде те, що перевірене, те, чому я довіряю, те, що я знаю, що точно не витратять на якусь дурню. Бажаю вам вдалого нового року, ну і вдалого читацького нового року, звісно.
Мальвушечка!
Я недавно мальвочці пошила лежаночку своїми руками і поклала її собі на столі біля комп'ютера. І тепер мальвочка дуже любить там спати. Проблема в тому, що лежаночка рожева і вона вся в шерсті. Пані Мальва, що ви на це скажете? Так?